Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Всі знають, що невдовзі буде велике свято, свято Великодня. І ми, як завжди, хазяйки, прибираємо оселю і будемо пекти пасочки. Тому я спочатку вирішила поприбирати, не чекаючи четверга чистого, для того, щоб, знаєте, все разом не робити, і, ну, так буде набагато складніше. Тому я з початку тижня хочу почати поступово прибирати оселю. І сьогодні я <laughs> вирішила почати її прибирати з дочки, з кімнати моєї доньки. Наразі вона пішла до школи, а потім, коли вона прийде додому, до неї прийде репетитор, і кімната ця буде зайнята. Тому, я думаю, швиденько візьмусь за прибирання її кімнати. Щоб ви тут бачили, тут є що прибирати, тому як вона рано дуже встає о 6 ранку, і збирається, йде до школи і приходить вже аж після обіду. Ну, в неї мало часу, то в неї репетитор, то в неї ці тренування, тому я дуже її не напрягаю, да, і дещо можу за нею зробити. Об'єм і фронт моєї роботи сьогоднішньої. Це поприбирати в її кімнаті, потім в ванній кімнаті і поскладати речі. Треба поперебирати речі, тому як вже я сподіваюся на те, що буде трошки теплішати, <laughs> тому що то сонце було дуже тепло, потім пішов сніг. Ну, це такий повний треш з погодою коївся. І що я ще хотіла вам сказати? Хочу таке трошки мотивуюче відео зняти, тому що, знаю, ви все одно будете прибирати, да, нам привили те, що покоління з поколінь, да, переходили те, що треба займатися прибиранням на чистий четверг. Хоча я прекрасно розумію, що насамперед має бути чиста совість, душа і так далі, да, а не оселя. Ну, хто до тебе прийде, буде перевіряти, чисто в тебе на чистий четверг чи ні. Але все одно в нас вже такі звички. І знаєте, чому я хочу спочатку тижню почати прибирати? Тому що раніше ми освячували пасочку з суботи на неділю в ніч. Ну, десь ми ходили на 3 годині ночі. А зараз, так як комендантська година, і, звісно, ми вже В ніч не підемо, а будемо освячувати пасочку в день. І, скоріш за все, я це буду робити в суботу. Ну, ми підемо до церкви, щоб освячувати пасочку в суботу, тому як посеред тижня в моєї мами день народження, і в неділю ми будемо його святкувати. Тому, ну і в неділю виходить, що не буде так багато часу, тому я вирішила піти освячувати пасочку в суботу, а в четвер будемо її разом з вами пекти, будемо робити крашенки. Тому я хочу до четверга, щоб в мене вже було чисто. Так що залишайтесь зі мною, заряджайтесь разом зі мною мотивацією. Я сподіваюся, що вам це буде цікаво і мені буде приємно для вас щось цікавеньке засняти. До речі, дивіться, яку красу зв'язала моя мама. Ось таку подушку. Такого гарного кольору, приємного, такого не дуже яскравого, але вона така м'якенька, знаєте, як ці наші килимки. Дуже класно. Такий у нас виробництво з текстилю. <laughs> Так, постіль я вже застілила. Нещодавно міняла постільну білизну, тому я не думаю, що буду міняти до четверга, тому як тиждень ще не пройшов. Саме складне прибрати це в її столі, так як я не знаю, що можна викинути і що залишити. Ну, залишити я, мабуть, буду все залишати, але якісь такі листочки вже помальовані буду викидати. А, дивіться, це ми з Нікою разом робили ось таку рукавичку. Но так, це прихватка. Я вчора її дошивала, тут зшивала накидним швом. І цю квіточку я вишила, цю загогулінку вишила. Але, знаєте, це на уроки праці. І треба було вже сьогодні здавати. Ніка її мучила-мучила півроку цю прихватку. І потім, знаєте, що ми зробили? Я тут пару з таких зробила цих стежків, потім, ну, і тут зшила. Потім Ніка це все сфотографувала і на планшеті домалювала. І там навіть не видно, що це не вишито, оцей узор. Вона цей домалювала на планшеті і в Classroom скинула, і поставила. Я сьогодні дивилася оцінку, поставили 11. Ну, тако трошки ми схитрили. Але прихваточку, до речі, можна було б і доробити. Але щоб її доробити, треба розпускати.
цей шов і довишивати. Але я вишивати не дуже люблю, мені краще в'язати. Так що такими трошки, як нас назвати, ну, схитрили трошки. Так, а я продовжую прибирання. А ще колись я вишивала, я не пам'ятаю, може і показувала, але ще раз покажу, хто не бачив. Ось такий пенальчик. Це я зв'язала Нікусі цим крючком, як він? Ну, ви поняли. Ось таку патріотичний пенальчик. І вона тут зберігає линійки. Тут їх повно. Тут в мене теж все готово. Це треба викинути. Ну, тільки ці шнури лишити. Від чого вони? Ці, здається, від Артура навушників, які вже зламалися. Дорогезні навушники ми йому дарували. Маршал. І вони зламалися. В нас там щось багато років була гарантія. Ну як? Ну, роки 3 точно. І, мабуть, десь викинули. Коробка від навушників є, а гарантію знайти не можемо, чек. Тому не відремонтували. Шкода, тому що навушники дійсно дуже, ну, якби дорогі були і класні. Так, далі. Буду прибирати. Сина, а ти сьогодні йдеш на тренування?
Да. <clears throat> Да, що?
Добре, то ти мені звільниш свою кімнату, щоб я там теж поприбирала нормально.
Ти там що?
Поприбирала!
Окей, а чого именно ти?
Ну, ти можеш зараз поприбирати.
А що, щось намічається чи що?
Ну да.
Коли сьогодні?
Чистий четверг.
А,
Має бути все чистенько.
понял, понял.
Так що можеш починати, а я продовжу.
Окей.
Так, ну а тепер я буду прибирати в комоді, де зберігаються Ніколь речі. Ну, показувати я вам це не буду, тому що тут і білизна її є, і я думаю, що їй це... Ну, я впевнена, що їй це не сподобається і не збираюся цього робити.
І цей, до речі, вона пішла вчора вже така самостійна. В минулому році, влітку, Ніка їздила, донька моя їздила у Польщу на цей, в табір спортивний. І вона там була 2 тижні. І, звісно, там вони виїжджали на шопінг. Вона заходила там в Бершку і купила собі штанці Бершка. Вони їй так сподобались, і вона взяла великий на себе розмір. І дуже чекала, поки ви доросте до них, і ходила собі під цей, підвертала. А це не витримала, вчора пішла сама, запитала в мене, де знаходиться ательє. <clears throat> Пішла, занесла, там поміряла їй і підіш'ють, вже така самостійна, доросла. Так, я бачу, що мені це треба буде підшити. До речі, ці штани ми теж їй брали в Бершка. А, бачите, як ходить. В цьому, ну, в нас в місті є стоковий магазин. Там Zara, H&M продається, але сток. І вона собі знайшла ці чорні штанці. Вони на неї по довжині якраз, але в поясі були завеликі. Знаєте, що ми зробили? А, і цих лямок тут не було. Оцих, на які чіпляється пояс. Ну і тут же ж, звісно, нема вже цих резиночок, знаєте, як в дитячих штанцях бувають. І знаєте, ми що зробили? Мама знайшла свої штани, брюки, які вона вже не носить, чорного кольору. Повідривала оці штучки, <laughs> лямочки, а я сюди Нікусі пришила. Ну, одну не дуже якісно пришила, тому треба буде сьогодні цим зайнятись, пришити. Так от, ось ми вийшли з положення. Вони такі класні, знаєте, з гаманцями. З карманцями. Ой, да, удосконалюємо свою українську мову. А що робити? За ці штани вона взагалі забула чорні. До речі, треба буде їх поміряти, тому що вона в багатьох речах не ходить, а ми з нею вже практично одного розміру. Ну, зріст точно. Слухайте, треба буде поміряти, дивіться. Трошки так нахилю. Тю-рю-тю-рю-тю-рю.
Чому б ні? Головне, щоб Ніка була не проти, але вона ж в них не ходить. А в мене є, я ж вам показувала, моя крутецька чорна кожа, шкіряна куртка під джинси темні, лофери в мене є. І я вважаю, що буде дуже таки непогано. І шевніки є, чорні штани. Питала: Ніка, в тебе є речі, які треба попрати? Ні, нема. Ой, так що є мені чим зайнятись на сьогодні. І це тільки початок, це тільки Нікусіна комната. Шорти волейбольні. Завтра вона, мабуть, піде на волейбол. Так що далі я прибираю. Так, це вона не носить. А на мене це маленьке, тому треба кудись його дівати. До речі, знаєте, що хотіла вас запитати? В мене багато речей, яких ми вже не носимо. Чи там дитячі речі, да, які малі, чи просто вже діти не хочуть носити. Багато в мене взуття. Де можна це попродавати? На OLX в мене не виходить. Так що, якщо ви знаєте, як, що і де, тому, як знаєте, я дуже багато речей віддаю дитячих, ну і своїх теж. Але тому, кому я віддавала, то діти вже підросли і вони вже такого розміру, як, наприклад, Ніка і син мій. І куди віддавати? Благодійність. У нас раніше стояли ці контейнери з благодійними цими, то туди клали речі. А зараз їх вже нема. І куди їх дівати? Тому я б, знаєте, навіть за якусь таку маленьку суму би продавали, але ну, і якби і гроші би заробила би трошечки і продала би. Так що пишіть, якщо ви знаєте, де ще можна продати у нас по Україні за дуже невелику ціну речі, але якісні, гарні. Так що пишіть. А я продовжую прибирати. Дивіться, знайшла футболку, розказувала вам перед цим, що Ніка їздила в табір влітку в Польщу. І ось такі футболочки їм видавали. Бачите? І, до речі, табір був взагалі безкоштовний. 2 тижні вони там були. Їх там годували. Кожен день по екскурсій 5 було. І це все було безкоштовно. Ось так.
Як буває, да? Так, перебирала я тут в Нікусі речі і знайшла нові шкарпетки. Це, до речі, їй дарували на 8 березня в школі. І згадала лайфхак з Тіктока. І завжди думала, ну коли бачу, думаю, так, треба спробувати, бо постійно забуваю. Або немає ще таких нових носочків, шкарпеток. А тут знайшла. І я знаю, що багато хто дивився це і не знаю, чи спробували. Пишіть, ви пробували такий лайфхак чи ні. Постійно, да, як ми відкриваємо? Відриваємо чи ножицями обрізаємо. Но я зазвичай обриваю і ще й дюрку можу в нових носках зробити. А в Тіктоці побачила, що треба знайти ось таку ниточку і просто потягнути її. Зараз спробуємо. Та-та-ра-та-та, та-ра-ра-ра-ра-ра. Іть. З мене не дуже виходить цей. Хоча. Ну, не так легко, як в Тіктоці показують. Зараз як потягну, і точно буде дюрка. Ну, тут то точно відірвалося. А може я не за той. Так. Щось не виходить лайфхак. Коротше, в мене не вийшло. Спробуйте ви. Чи пишіть, пробували ви цей лайфхак, чи ні? І чи воно у вас вийшло. Треба буде ще разочок на інших шкарпетках спробувати. Прикольно, да? А ще в Нікі є такі новенькі шкарпетки, вона ще в них не ходила. Голубого, блакитного та жовтого кольору. І знаєте, як в нас зараз молодь носить одна така шкарпетка, а одна така. І виходить прапор наш рідненький України. А я поїхала далі. Бо ти є відьма, ти взяла мене крила, ти мене приворожила, ти взяла мене пустила відьма, бо ти відьма. Ти мене приворожила, ти взяла мене.
Так, тут я теж поприбирала, лишилося тільки попилососити і помити підлогу. Тут вчора я прала килимки, які тут раніше лежали в Нікусі в ванній кімнаті. Вони сохнуть, вони вже майже висохли, але ще трошки влажнуваті. Потім цю акулу я їй попрала, теж сушиться. Це трошки ще пузіко не висохло. Тут поклала, бо більше нема де покласти. І поки що поставили цей пуфік тут. Просто він тут стоїть, де і все. Тому що раніше він стояв ось тут, а Нікусі це, ну, вона не хотіла, щоб він тут був, і я перенесла його до ванної кімнати, а потім, мабуть, завеземо на дачу. Так, і кросівки теж після тренування поставила під батарею, щоб вони сохли. До речі, купили їй нові кросівки. Асікси вона дуже собі хотіла. Такі легенькі, така сіточка класна, і влітку буде теж зручно ходити. Так що так, лишилося мені пропилососити і помити підлогу. Якийсь ніндзя?
Все.
Що це за мелодія?
Просто китайська якась, не знаю.
<laughs> Кажу, ніндзя. Так, а я вже, до речі, добралася до Артура кімнати. Зараз передивляюсь речі. Там куртки поки що так складаю, потім треба буде купити такі мішки вакуумні і, ну, туди в них поскладати. А так я зараз там все пропилососила, протерла.
І ще займаюся, це звідси треба буде познімати. І передивляюся, які речі лишити, які віддати і які, ну, якщо вийде, то продати. Фронт роботи на сьогодні в мене такий. І це в мене вийшов цілий день, ну, ще день не закінчився. Зараз 5 годин вечора. Але я ще поки що прибираю в Артура кімнаті. Мені ще треба тут багато чого зробити. І хочу сьогодні вам викласти це відео прибирання на другому поверсі. А завтра я вже буду прибирати на першому поверсі. Дякувати Богу, що вчора я приготувала обід. Що сьогодні мені не треба було ще готувати обід. А так в мене був суп, гречнева каша, гречана каша, і я ще вчора тушкувала м'яско. А на вечерю вже треба буде щось думати. І, до речі, сьогодні привезуть нам ще свіжинку. Ще сьогодні закололи поросятко. Шкода, звісно. Але таке життя. Ну, так, не будемо углиблюватись у цю тему. То так, що я прибираю і далі, далі буде. Так, я ще сьогодні встигла попрасувати. Це ще мені все треба поскладати, порозкладати по шафах. І поки я всім цим займалась, ще й пропилисосила тут на першому поверсі, бо собаки почали знову ліняти, а завтра вже буду займатися повністю. Це буде, звісно, цікаво. Це треба буде повимивати ці шафи всі, поскладати завтра в шафі в коридорі. Ну, ще багато-багато чого мені робити. Але я молодець, до речі, сьогодні весь другий поверх видраїла вздовж і поперек. Навіть речі деякі поскладала. І тим часом до нас під'їхала свіжинка. Привезли, ну, дуже багато сала, печеревини. Ось печеревинка, дивіться, яка гарненька. Потім ратиця така. Так, ратиця. Потім ще м'ясо. Треба буде дивитись, що тут за м'ясо. Дуже багато. І тут ще якесь м'ясце. Це, я так розумію, реберця і тут щось. Зараз будемо це все різати, ділити, що нам, що мамі. Але то, що дуже ця ніжка велика, і треба буде її вести на дачу і рубати, тому що топора в нас вдома немає. Будемо займатися зараз м'ясцем.
А в нас вже вечір, 8 година вже, на вулиці ще світло, гарно, але йде дощ знову. Зранку так було сонячно, така була гарна погода, а зараз знов дощ. І показують, що на наступний тиждень весь в дощах. Ну, а я буду завершувати це відео. Волоси стирчать. Буду завершувати це відео, і хто додивився це відео до кінця, пишіть в коментарях, чи буде цікаво вам подивитися наступне моє відео «Мотивація прибирання на першому поверсі». Так що чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, кому сподобалось це відео, ставте свої лайки. Це, по-перше, дуже приємно для мене, і, по-друге, це корисно для мого каналу. Так що всім до побачення і пока-пока.